Наречена. Весільний сезон у розпалі. Люди кажуть, весілля потрібно святкувати, коли дешеві помидори. Привіт! Це програма «Готуємо з Майєю Онищук». І сьогодні ми довідаємося в мого гостя всі таємниці і секрети приготування вашого свята. А ми відпочиваємо у стейкхаусі. Ну що, поїхали?
Анатолій Албул – один із найвідоміших ведучих нашого міста, організатор багатьох культових заходів, жартівник і балагур. Йому завжди є що сказати, а його політ фантазії безмежний. Має декілька освіт. З шкільних років захоплювався ка ве ка, грав в багатьох командах. Кандидат майстер спорту з гандболу, працював у телерадіокомпанії «Контакт», є одним із засновників проекту «Історія кохання». Зараз має власну студію під назвою «One Moment».
Так, що ми сьогодні будемо готувати?
Е, Ну, сьогодні я думаю, що нам потрібно зробити якийсь цікавий, ексклюзивний такий варіант, який допоможе холостякам знайти себе в нашому потоці життя. Ми сьогодні будемо готувати курку, як завжди.
Добре. Чоловіки готують м'ясо. Як завжди, поїхали.
Чоловік, чоловік є м'ясо, а ми готуємо курку. <laughs> Для того, щоб все було естетично і гарно, нам потрібно зробити нормальний шматочок, який буде виглядати гарно на тарілці. Тобто ми придаємо йому такої от пікантної, гарної формочки. Е, так само мені
А тим часом я буду гратися ножиком. Ну-ну, розказуй, розказуй, а що мені робити?
для того, щоб зробити цікаву страву, я роблю збоку надріз, який виходить як карманчик, в який, власне, ми будемо ложити наш е, фаршик, який буде фаршуватися грудка. Розвертаємо їх так, щоб можна було нормально попрацювати із спеціями, засипаємо трішечки солі. Бачиш, така от гарненька річ. В принципі, це може бути основою для приготування. Є така німецька страва, яка називається рьості. Це такі котлетки, які робляться з неї. А ми сьогодні зробимо такий невеличкий, ну, інколи називається хворостом, який смажиться в фритюрі, для того, щоб воно було досить цікаве і незвично.
Ага.
Е, я продовжую солити, поки Майя осваює техніку.
Окей, робимо. Давай. Е, добре, розкажи мені, відки от, ось такі професійно ш, ш, ш.
Насправді, е, в мене одна з освіт – це торговельно-економічний інститут київський, де я і навчався, власне, кулінарії і решта речей. Да, да, навіть до всіх своїх недоліків я ще вмію готувати.
Та-дам! Я навіть не знала.
Далі нам потрібно зробити невеличкий маринад, в яким, власне, буде маринуватися курка, тому я відправляю у посуд наше філе.
Так, розкажи мені, що ти там робив в Києві в університеті.
Що робив? Я, як всі люди, робив вигляд, що вчусь.
В дипломі написано, що?
Ого! А, організація та управління громадського харчування. Отак от.
Ух ти. Що було в вашому інституті?
Де, як завжди. Якщо людина не може сидіти на місці, шлях тільки один до ка ве ену. ка ве ен, власне, так і стався. Да. Трошки довелося побувати в ковбоях Політеха, де відомий ведучий Макс Неліпа працював. Це в той самий час.
Цікаво.
А потім вже, коли перебрався сюди, власне, команда ка ве ен «Мужики» Хмельницького національного університету.
Де я теж приймала участь.
<laughs> Я теж приймала.
Я грала скрипальку, яка була в законі і могла заграти тільки мурку.
Ні, ма, я просто тепер розумію, звідки в тебе от ця тема. Знаєш? <laughs> Після скрипки, мурки і все діло. От. У всякому разі, так, потім якось переїхав з Києва до Хмельницького, потрапив зразу в обійми гарно потужного творчого колектива, який тоді, напевно, що знало все місто, телерадіокомпанія «Контакт».
Угу.
Ну, в мене таке враження, що, напевно, що зараз всі люди, які працюють на телебаченні чи працюють на радіо, вони мають якісь коріння з «Контакту», <laughs> тому що десь вони з ним пов'язані чи щось робиться. Отже, беремо часник, і, який я вже порізав, і скидаємо безпосередньо, де знаходиться наше філе.
І як ти розпочав кар'єру ведучого?
Після того, як був програмним директором, запропонували провести декілька заходів. Проводив свята на День міста у парку нашому імені Чекмана, там інші заходи, дискотеки якісь. Ну і наразі було декілька пропозицій для того, щоб провести безпосередньо весілля і інші якісь заходи.
Скільки років ти вже ведеш, да, ведеш весілля, наприклад?
Працює? З дев'яносто восьмого року. Якось порахував на досугі більше тисячі двохсот весіль, по-моєму, якщо не помиляюсь, проведено загалом.
Ух ти!
Колись я, а сама кльова статистика, от це сама кльова статистика. Практично всі пари, в яких я проводив весілля, зберігають свій шлюб.
Тобто розлучень не було.
Розлучень дуже мало, дуже мало.
Дуже мало.
Я зустрічаю. А саме прикольне, от для мене саме прикольне то, що от в минулому році до мене звернулось сорок моїх пар з проханням, щоб я в них провів хрестини.
Малий відсоток. Клас.
Це настільки кльово, тобто ти вже стаєш якийсь, не то що родина, ти вже учасник родини, ти вже член родини, ти вже, в принципі, як вони кажуть, ми вже без вас навіть не можемо.
Сімейним таким, так?
Нам потрібно буде приготувати ще безпосередньо соус для того, щоб наша страва мала класний гарний варіант. Для того я тобі довірю почесну місію, можна?
Угу.
Декілька грибів. Власне, весілля якби стимулювали нас до того, щоб щось створити цікаве, нове і класне. Ну, перший крок – це було створення журналу «Історія кохання». Ми зібрали таку творчу групу, яка разом вирішила створити щось цікаве, альтернативне, щоб в місті ще не було.
До речі, ти не плачеш, коли я ріжу?
Ні.
Ні, нормально.
Це навіть дуже корисно, як кажуть лікарі, від цих масел очі стають набагато ясніше. Тому навіть рекомендують жінкам частіше плакати від цибулі. Вона промиває, так, ніж чоловіка, так, вона промиває очі, і очі стають ще, ще гарнішими.
Ніж від чоловіка. Новий, новий косметичний засіб від Майї Онищук. Якщо тобі погано, якщо тобі важко, подави цибулі на очі.
Новий косметик. Очі ваші, очі ваші не яскраві.
Подави цибулю на очі.
Так, і будеш...
І ти зрозумієш, яка фігня, то що тебе образив чоловік. Творча група створилася, яка створила журнал, причому, скажу відверто, ми ніколи цього не робили. Для нас це був виклик насамперед для самих себе, чи зможемо ми зробити. Ну, в усякому разі, дивлячись на те, що журнал успішно далі просовується по місту Хмельницькому. Декілька номерів назад ми вирішили трішки обновити журнал, нова ідея з'явилася. Ми даємо зараз інформацію про місто Хмельницький. Ми даємо поради від психолога, ми даємо поради від юриста, від адвокатів. Разом, що так весело?
От я, я тут порада від психолога.
<laughs> Психолог.
Шановна наречена, не психуйте, все буде добре на вашому весіллі. Ваше весілля буде саме найкраще.
А ти знаєш, який самий класний спосіб, щоб наречена не психувала?
Так.
До речі, помітив одну цікаву особливість, от постійно перед тим.
Напитися з нею <laughs> перед весіллям.
Ні, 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 набагато простіше. Каже, прокинулася ти зранку, потягнулась, підійшла до зеркала, подивилась, раз так, я сама краща наречена в світі. То тоді воно виходить красиво, гарно, нормально. Ми порізали з ним кубиком цибулю, зараз ми будемо різати таким самим кубиком сир. В принципі, тому що він нам знадобиться безпосередньо для фаршування нашої куриної грудки.
А ще, е, я знаю, у вас є ще нова творча студія
Но нова творча річ разом з Андрієм Кушнірем, він же Кузя, відомий більш в місті Хмельницькому, ми створили студію, яка називається студія One Moment. Це творча студія, яка займається безпосередньо організацією проведення не тільки весіль, а будь-яких заходів. Це зняття фільмів безпосередньо, передвесільних фільмів, якихось кумедних історій, розіграшів, оригінального свідчення кохання.
історії кохання.
Ні, історія кохання це не... Я так не люблю це. це, це. Ня-ня-ня-ня. Ну, тоді це кльово. Якось так склалося, що ми о, з Андрієм разом причетні ще й до страшної речі, яка відбувається в місті Хмельницькому, це називається закриття весільного сезону.
Угу.
І тоді збираються всі творчі особистості міста Хмельницького, і музиканти, і ведучі, і працівники культури, і, ну, я не знаю, всі, хто зацікавлений. Для того, щоб трошки додати вкусняшки, ну, відомо, що курине філе, воно само по собі сухе трішечки.
шістнадцять років точно. Угу.
Щоб ми додали трішечки в нього якоїсь смакотинки, я закладаю сюди сир.
Так.
Закрываем. А теперь, знаешь, это называется любимое занятие всех женщин. Шьем дело. Может, любимое дело всех прокуроров. <laughs>
Да, я, я б да, уточнила прокурора.
Да, я ж зразу так кажу, бач. І штопаємо ексклюзивно, красиво. Бачите, що у нас вийшло?
Угу.
Цельное филе, практически не тронуто.
Дуже гарнюня. Дома готуємо що, що фірма, фірмова страва?
Ну, розказую. Ну, я сам по собі, знаєш, як всі люди, які мають першу групу крові, віддаю перевагу м'ясу, рибі.
Угу.
Ну, для мене, наприклад, якщо є риба, вона заміняє будь-який делікатес.
Так.
Трошки повернемося до творчої діяльності. От, е, дуже приємно те, що ми зараз почали працювати, і є така цікава компанія «Новий світ» в Києві. Е, компанія, яка займається організацією масових заходів для крупних підприємств.
Угу.
Ну і я вже можу так, знаєш, з певністю сказати, серед моїх клієнтів це компанія «Баварія Захід». Одна з особливостей нашої компанії, нашого дуету, те, що ми на закриття весільного сезону завжди намагаємося зняти кіно. Я думаю, ти пам'ятаєш фільм перший, який ми зняли, пародію на хмельницьке весілля, називалася «Свадьба на Подолье».
А где-то свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Вот промчались тройки звонко и крылато, и дыхание весны шло от них. И шагал я совершенно не женатый, и жалел о том, что я не жених.
Я думаю, буде цікаво, тому хто хоче, приходьте до нас на закриття сезону, буде гарно.
Я вже приготувала.
Та-та-та. Умелица кудесниця. Німці називають цю страву рьості. Отак от, рьості, треба губи. Рьості, розумієш? Рьості, да. Тепер, власне, ми переходимо до найголовнішого моменту приготування. Ми беремо нашу страву, повертаємося до модного аргентинського гріля і викладаємо. Цей соус можна вилити зверху, він додасть тільки смаку.
Що ви з ма- для мами своїми двома козаками приготували?
Колись, ще коли були неодружені, мені випала нагода приготувати для неї страву, яку я побачив колись на Далекому Сході. Називається «Риба по далекосхідному».
Причому риба, як якась колись дружина сказала, от якби та не та риба, я б тебе й не покохала би, напевно. Прийшлось мені колись побувати на Далекому Сході, і там показали, як, наприклад, використовуючи два види риби, приготувати страву, яка дійсно цікава. Тобто воно виходить в кінцевому варіанті у вигляді торту. Тому якось так сталося, воно ще раз недаремно кажуть, що люди, які мають першу групу крові, я наголошую, першу групу крові, це е, найдавніші люди, які мають походження від первісних людей, а первісні люди харчувалися чим? То, що добили, кого забили, того з'їли. Все.
Тобто в мене друга група крові, то я не дуже така давня.
Ні, а друга, а друга, да.
Знаєте, я така помо- помолодша.
Ну, чекай, я ж маю собі якесь додати бонус. <laughs> Знаєш. Кажуть, що друга група крові полюбляє е, молочні вироби. Тобто, е, тому що ніби друга група виникла вже тоді, коли люди осідали, виникало скотарство, люди вирощували, робили, да, робили сир, робили кефіри, молоко, і я не знаю, любиш сир?
Ловили корову. Люблю.
А, от бач, от друга група крові. Третя я мовчу взагалі, там капець, там вже їли все підряд. <laughs> Що здобули? Мені дуже сподобалось, коли ми були в мого батька на батьківщині, це в Миколаївській області, у нас батько проходив мене з козацького роду. Там нам показали, наприклад, цікаві страви, які готують, це плачинди. Плачинди, причому це такі як пиріжки, які смажаться з гарбузом. Тиквою. На смак як абрикос. Досить цікаво, і діти отримали безмежне задоволення, тому що вони ніколи його не вживали, але насправді воно є.
Я дуже люблю завжди запитувати свого гостя якусь кумедну історію з життя.
Ну, кумедна історія в мене в житті, от я вважаю, що ну, було різне, було повсюди, було все. А саме цікаве, колись було, проводив я весілля, на чому воно мені запам'яталось, тому що наречена була на восьмому місяці вагітності,
Гарнюня.
гарнюня, а наречений був пацан пацанячий, до сих пір не знаю, чи він покурити любив, чи щось більш серйозне.
Гарнюня. Ага.
Ну, уявіть собі ситуацію, коли ми запрошували пару на перший танець, наречена виходить, така, знаєте, з цим пузиком, знаєш, з пузиком, знаєш, ля-ля-ля.
Ну, щаслива, готувалась.
А в цей момент наречений підходить, стає на східцях перед виходом на танцювальний майданчик і починає так. Хі, хі, хі. І так він співав п'ятнадцять хвилин. І сміявся, поки його не вговорили, що треба танцювати перший танець. Я перепрошую, бо у нас буде кумедний випадок, якщо ми зараз не подивимося.
Давай. Зараз все е, м'ясо в нас згорить, оце буде самий кумедний випадок на передачі «Готуємо з Майєю Онищук». Та-дам! Все готово.
Наша страва вже практично готова. Тому ми можемо бігти до когось, пропонувати.
Смакуйте. Доброго дня!
Доброго дня.
Я вибачаю, що я вас турбую. Це передача «Готуємо з Майєю Онищук» на тридцять третьому каналі. У мене сьогодні був дуже цікавий гість і приготував таку страву. Називається страва, це так як деруни виглядає, але це рьості, німецька страва і куріне філе. Тому я хотіла би, щоб ви спробували і дали свою рецензію. У нас така незалежна думка.
Добре, спробуємо.
Дуже смачно.
Так? А ще попробуйте ці рюсті.
Дуже смачно. Добре. Спробуємо обов'язково.
Цікаві?
Да, дуже цікаво. Перше таке куштую, дуже цікаво.
Шановні гості, шановні наші телеглядачі, я вже як на весіллю, шановні гості, шановні наші.
Мама і тато, добродії, добродійки.
Страва наша готова. Анатолій, я дуже дякую тобі за те, що ти знайшов час, за те, що сьогодні порадував мене, так комфортно було. Побільше подяк за твою роботу, за твою душу, за твоє серце, яке ти вкладаєш в їх свято. А нашим телеглядачам ми кажемо до нових смачних зустрічей.
До нових смачних зустрічей.
Па-па! У нас зйомочна група завжди куштує, що ми готуємо. Потім вони мене критикують.
А, а потім і збиваються. <laughs> Доганяють. Кудесниця вернулася, зробила. Ау, кльово, втікають, втікають. Е, ну, насамперед, що, ще раз проходку взяла?